1 грудня Київ біля парку Шевченка за пів години до початку мітингу. Розкажи, будь ласка, чому ти тут, як тебе звати, відповіді. Можна, ребята, з коментаря. А де ж має бути? Я все життя віддав для того, щоб Україна стала державою. І поки я буду дихати, я буду за неї боротися. Я не хочу на майоку. Чому ви ближче свої закриваєте? Бо ми боїмося нашої влади, ми боїмося своєї структури, які є. Що? Вчора вони правили кров невинних людей, вони вбили дівчину. Но... Дасть Бог Дума, сьогодні не, не проблему їхню кров. Яку кров? Ви провокато? Ви хочете кров? Чию кров давати крувати. Навіщо? Ради? Щоб скинути їх. Навіщо ви хочете чийсь кров проводити? Я не демократ. А як вас звати? Я не хочу казати. Я не знаю, Заводи. а це от Для нас. От бабуся Києва, привіт Севастополь. Ми ходим Європу, ребята, Європу. щоб вам жилось добре. От це ми хотіли. Це музикант Михайло Живана франківська Що ви будете робити? Давайте, давайте. Ми будемо підбадьорувати народ, щоб ніхто не здавався, що вперед. А покажіть, як це. <рикану> О, організатори мітингу, одні з організаторів попросили в перших рядах стати чоловіків, а не жінок. Що буде відбуватися? Тому що всі тут, тому і я Ми не можемо жити з тою владою, яка б'є людей, яка охороняє себе, а не людей. Покажем, что мы, братья, это уже не митинг, это уже революция. Сотни милициянки выполняют памятник в а В той часовой демонстрации рухается в парк Шевченко до Крещатого. Ваши командиры вам не дадут ни квартиры, ни денег. Простатит заработаете. У такого доктора, как я, будете лечиться за деньги. Потому что меня поставили в такие условия. И не вылечите. А потом у вас будет аденома простаты, а потом онкология. Это вы запомните это мои стоит. слова, вы это получите. Зробила, я все говорю. Кивати. І я готова за це сісто в'язницю. Хто з нас провокатор? Я готова. бо я знаю, що потрібно. Ми саме везде. Ви провокатор. Ми київляні, Ми знаємо, що робити. До них дойде очі. Зафаціфіці, ви їх не зафіксували. Ну, Звісно, ні. Це чисто чиста провокація. Це моє особисте мені, як громадянина. Це Європа! Україна, це Європа! Так встаньте, ви мені заважаєте, це молод! Тихо, тихо, чого? Отже журналіст. Ви заважаєте ристикологи. Ми не зупиняємось. Ідемо не зупиняємось. Дуже багато людей. Давай. Для громадського телебачення я заліз на найвищу будівлю З іншого боку майдану незалежності, щоб показати вам як найбільше скільки людей зібралося на майдані незалежності. Тож давайте подивимось. Банкова, І тут відбуваються незрозумілі речі, є транспортний засіб. Є люди, які прикривають своє обличчя і багато. роблять Друзі, дайте каз! Тихо, тихо, тихо! залишіть, залишіть! Ти звідки? Яку організацію поставляєш? Без коментарів. Вони вийшли, за сайт. І ми Чи це трактор. Роботи, які були на Майдані, які закупили Майдан і вигнали звідти мирних протестуючих. Взагалі і... це той трактор, пар. який перегнала. Ада, щоб сюди не пустити людей. Навіщо це потрібно? Навіщо така агресія? Це ж мирний мітинг. Ви знаєте, моя особиста думка проста. Вони пролили кров першим. Ми їх про це не просили. Ви хочете розпочати війну, так? От ми хочемо їх поставити на своє місце. Ви хочете через іншу кров інших людей поставити людей на місце? Я так? теж тут. Ось, а ви звідки? Ми громадське телебачення. Це громадське телебачення відомі. Нас розганяли, нас били, і це вже акція не керована. Це вже народний гнів, це остання кров.